Найменша необережність з вогнем за умов літньої спеки може спровокувати масштабну лісову пожежу. Тому вже тривалий час в області діє заборона на в'їзд до лісу транспортних засобів саме з метою не допустити виникнення вогню в лісових масивах. За дотриманням таких обмежень уважно стежать рейдові бригади. До їх складу, окрім працівників служби сто один, залучають також екологів, представників лісових господарств та міліції.
Були створені і на сьогоднішній день функціонують мобільні групи, якими об'їжджаються лісові масиви, значить, поля, торфовища. За останній період, значить, з дев'ятого числа по шістнадцяте працівниками екологічної служби було притягнуто до адміністративної відповідальності три чоловіка, працівниками лісової охорони було притягнуто два чоловіка до відповідальності за несанкціоноване спалювання трав'яних, трав'яного, трав'яних рештків.
Примітно, що цього року на території Ковельського району вдалося уникнути великих торф'яних пожеж. Що ж до потенціалу місцевої пожежної охорони, то на Ковельщині сьогодні діють десять місцевих пожежних команд та два підрозділи лісової охорони у спеціалізованому лісогосподарському акціонерному товаристві «Тур» та Держлісгоспу. З початку року підрозділи місцевої пожежної охорони тридцять шість разів виїжджали на гасіння пожеж та загорань, які виникали на території району. Мобільні групи, які стежать за дотриманням правил протипожежної безпеки та природоохоронного законодавства, ведуть також роз'яснювальну роботу з населенням.
Приходить пора прибирання картоплі, уборка, як кажуть, своїх присадибних ділянок, і йде, буде йти масове спалювання. Значить, я хочу попередити, що за це ви несете відповідальність по статті сімдесят сім один і штрафні санкції буде триста сорок гривнів. Так що краще перекопати ці всі залишки, і хай вони перегнивають, і у вас буде і компост, і не порушення, і не порушення, як кажуть, природоохоронного законодавства.
Варто пам'ятати, за умов літньої спеки для виникнення пожежі в лісі чи на торф'яниках достатньо навіть кинутого на узбіччя недопалка. Тому працівники ем ен ес вкотре закликають нас бути відповідальними і на роботі, і в побуті, і на відпочинку.
В оренду, як на війну, можна піти і не повернутися. Свого часу саме така доля спіткала стадіон «Локомотив» у Ковелі. В статусі майнового об'єкта комунальної власності його примудрилося перетворити із загальноміського центру спортивного руху на цвинтар амбіцій масового спорту. Колись найкраща спортивна арена Ковеля, яку кілька разів передавали в оренду, спочатку Раді районного добровільного спортивного товариства «Колос», потім в руки одному з місцевих підприємців, зрештою дожилась до того, що стала безкоштовними апартаментами для місцевих бомжів та наркоманів. Лише в останні роки міська влада потрохи взялася за реконструкцію стадіону «Фантома», намагаючись зупинити «Локомотив» над прірвою безодні. Побратиму «Локомотива» стадіону «Сільмаш» поталанило більше. Саме завдяки оренді стадіон вдалося зберегти до наших днів. Але чи залишиться він у комунальній власності? Відповідь на це запитання і стало яблуком розбрату між тими, хто підтримує або заперечує ідею приватизації на сьогодні єдиного стадіону у Ковелі. Ще у дві тисячі третьому році місцева влада передала цілісний майновий комплекс стадіону «Сільмаш» в оренду терміном на двадцять п'ять років підприємцю і депутату Ковельської міської ради Юрію Шлюєву. Згідно умов такого договору, орендар, здійснивши невід'ємні поліпшення у великих обсягах, має право приватизувати об'єкт.
Тому на підставі заяви орендаря було підготовлено рішення про включення даного об'єкту в об'єкти, які будуть приватизовуватися у дві тисячі десятому році. Ну і відповідно готується пакет документів, який необхідний для подальшої приватизації. Дана приватизація згідно умов договору і закону про приватизацію невеликих державних підприємств буде проводитися шляхом викупу.
Сам Юрій Шлюєв пояснює, до такого кроку його підштовхнуло бажання захистити вже зроблені інвестиції та потреба реконструювати стадіон в подальшому.
Вже на сьогоднішній день інвестовано е, мною ну, більш, більш як півмільйона. Е, ну, фактично підтверджених двісті тисяч, які вже і погоджені, і є кошториси і прочі. Е, нарешту е, ще будуть кошториси. Але постало питання, що стадіон з самого початку, коли він був передавався мені, він був збитковим. І в конкурсних умовах передбачалося мною, що буде надбудова другого поверху з готелем, з тим, щоб стадіон вивести в ранг прибуткових.
Співрозмовник показує нам робочі проекти на добудову другого поверху адміністративного приміщення стадіону, де передбачені віп-ложа, тринадцять готельних номерів та коментаторська кабіна. На технічну документацію підприємець вже витратив понад п'ятдесят тисяч гривень.
Коли я виграв конкурс на е, оренду стадіону, там було передбачено, що з надбудовою другого поверху, готеля і прочі, прочі. Це все є в конкурсних умовах.
Яка орієнтовна вартість цих інвестицій?
Значить, ну, орієнтовна вартість повністю з проєктом, з кошторисом, з усім близько двох мільйонів. Точніше буду я мати через десять днів, коли закінчить кошторис.
Юридичну законність права орендаря на викуп цілісного майнового комплексу стадіону «Сільмаш» визнають і опоненти приватизації в депутатському корпусі міськради. Але вони наводять контраргументи щодо економічної та морально-етичної складової такого кроку.
Юрій Миколайович говорить, що він вклав в стадіон з дві тисячі третього року порядка двохсот тисяч, і є підтверджуючі документи. Ну, можливо, я не спорю, це правда. Але і громада не стояла осторонь. З міського бюджету було виділено з дві тисячі третього по е, сьогоднішній день сто вісімнадцять тисяч гривень на підтримку спортивних споруд. Було виділено дев'яносто вісім тисяч з бюджету розвитку на заміну вікон і опалення. Але крім того, ми маємо сказати ще одну річ. Справа в тім, що орендар не платить за оренду землі. А це теж гроші. Це сімдесят шість тисяч порядка. Разом це вже порядка трьохсот тисяч. Так що в нас є паритет. Ну і третя складова – це думка людей, це думка громади. Вибачте мені, а вона є негативна. І ми можемо це підтверджують відкритий лист про те, що люди проти передачі в приватні руки громадського стадіону.
Серед підписантів відкритого листа на ім'я міського голови Сергія Кошарука та депутатів міської ради з вимогами ветувати та відмінити рішення сесії про дозвіл на приватизацію стадіону «Сільмаш» значиться і прізвище Віктора Романчука. Як футболіст він зіграв на полі цієї спортивної арени не одну сотню матчів. Донедавна був головним тренером футбольного клубу «Ковель», команди якого шість разів були чемпіонами області за останніх десять років. Зізнається, в усій цій історії його хвилює майбутнє ковельського футболу.
Я розумію, що перший в списку приватизації Юрій Миколайович Шлюєв. Він хороша людина, він гарний підприємець. Але мені здається, що можна знайти шляхи різні, шляхи вирішення питань, щоб стадіон залишився у власності громади. Тому що громада його будувала, і хай громада розпоряджається на сьогоднішній день за його призначенням.
Сам Юрій Шлюєв запевняє, він готовий до будь-яких компромісів і не збирається змінювати цільове використання стадіону. Це, за його словами, можна було б передбачити в договорі купівлі-продажу або й взагалі вести мову про приватизацію лише адміністративної будівлі стадіону.
Вартість цих на сьогоднішній день споруд в загальному фоні то буде десять відсотків, тобто дев'яносто відсотків я маю вкласти. Я сказав, що давайте ми цю споруду під проєкт, згідно проєкту, Дасте право на приватизацію, щоб е, я зміг його добудувати і були захищені інвестиції, і включити такий пункт, що якщо місто потім захоче викупити, буде мати кошти, то вона має право викупити, виплативши ті кошти автоматично, і воно перейде у власність міста.
Формулу компромісу шукають і в кабінетах міської влади. Нещодавно, наприклад, проблему комунального стадіону обговорювали на спільній нараді за участю відповідальних посадовців міськвиконкому, депутатів та спортивної громадськості Ковеля. Під час перебування у Ковелі голови облдержадміністрації Бориса Клімчука місцеві журналісти поцікавились і думкою губернатора щодо рішення ковельських депутатів дати зелене світло для приватизації комунального стадіону.
Чому на сорок дев'ять років оренда не влаштовує пана Шлюєва? Я цього, я цього не можу зрозуміти. Я вважаю, що це неправильне рішення сесії міської ради. Оренда на сорок дев'ять років з правом будувати, реконструювати, актувати це, нотаріально завіряти і здавати документи в міську раду, якби це нормальний процес.
Перша спроба відмінити рішення про дозвіл на приватизацію стадіону «Сільмаш» в сесійній залі була безуспішною. На позачерговій сесії Ковельради проект депутата регіонала Володимира Матвєєва не набрав потрібної кількості голосів для внесення до порядку денного.
Свої пропозиції по цих термінам. Тому що
Проте сам автор вже підготував відповідний проект і на наступну чергову сесію міської ради. Як голосуватимуть депутати цього разу, стане відомо в четвер, двадцять шостого серпня.